Милі друзі, у мене, знаєте, сьогодні така муза, у мене така муза, вам також одну розповідь розказати. І я, знаєте, подумала, я розкажу вам цю розповідь. Це розповідь про одну дівчинку, дуже бідну, нещасну. У неї була добра мати, і доб... але батько був не дуже добрий, а мати у неї була дуже-дуже добра. Але, на жаль, як було, її було звати Анна, цю дівчинку. Як Анні лише було сім років, у неї померла матір. Вона прала білизну, і вона приїхала, прийшла додому хвора і дуже кашляла, і вона, як то вам сказати, не могла з постелі піднятися, вона, на жаль, померла. А батько за нею не дуже там тривожився, там не дуже там дбав про неї, чи вона здорова, чи вона жива, чи її зовсім на світі немає. Вона йому казала, купи ліки, він натомість ліків купив собі горілки пити. Тобто по французькій мові віскі, купив собі смер... смер... спиртне пити, і він ті гроші пропив і не купив ліки. І як е, не було, Анна так плакала і хотіла, щоб мама її одужала, але, на жаль, вона померла. Вона була дуже хвора. В неї ще й, в неї була невиліковна хвора, хвороба, і ще навіть ті ліки б не помогли. Це був тисяча вісімсот третій рік. Ця хвороба не була вилікована, її навіть мільярдери, мільйонери не могли вилікувати, але про тих людей тут навіть й думки немає. Вона, на жаль, померла, її похоронили, і дівчинка залишилась сиротою. Але дівчинка була, знаєте, добра, така щира, хороша дівчинка була. І батько, на жаль, одружився злою презлою мачухою. Але вони були спільні, і вона любила хильнути, він любив хильнути. Тобто були однодумцями. Вони спільну мову знайшли і жили між собою добре. А потім у них ще народилося двоє дітей, хлопчик і дівчинка, близнята. І вона змушена була тих дітей глядіти. Вона й гляділа їх все, все, на тій Анні була вся робота домашня.
Була на ній робота дітей глядіти, прибирати, і іноді вона іноді могла навіть їсти варити, бо її мама навчила, як готувати. І вона дещо вміла варити їсти. Але те, що Анна зварила, вони й те їли. І море було по коліна, що робити. І вона тяжко працювала, робила і в городі, і скрізь. Вона виконувала дуже тяжку роботу. І, як вам сказати, мати, мачуха поруч зі своїм батьком, десь вони поїхали десь там працювати, їх на роботу покликати. І дітей забрала, а вона лишилася сама. Те, що їй потрібно було, вона зробила і не мала що робити. А вони поїхали аж на три дня. І потім вона собі гралася, гралася собі, бігала, все. А потім був такий Матіус, і був у нього друг Шарлі. Вони, знаєте, гралися, гралися поруч з тим Шарлем, Матіус грався, бігав, і щось вони, знаєте, не, по, не поділили. І каже Шарль до Матіуса: дай мені, каже, свою, свою шабельку, я нею пограюся. А він сказав: ні, не дам. Цю шабельку мені батько подарував. І вони тією шабелькою не поділилися, і той Шарль зі заздрості взяв Матіуса вдарив. І, і Матіус вдарив цю шабельку, в нього потекла кров. А Матіус був е, такої заможної, прибагатої сім'ї. Вони були багатіями, тобто панами. Вони жили у Франції, у Парижі, у містечку. А і Шарль також не був бідний, але за Матіуса був бідніший. І, як вам сказати, вони посварилися, знаєте, з тим Матіусом. Шарль, Шарль сказав: я з тобою більш не буду гратися і бігати. Вони, знаєте, посварилися. Шарль пішов своїм шляхом, а Матіус своїм. І у Матіуса заливалася рука кров'ю. Він дуже врізався тією шабелькою. А потім побачила Анна, що у нього заливається рука кров'ю. І потім вона сказала: що це у тебе таке? У тебе заливається кров'ю вода, рука, ти поранився, давай я тобі допоможу. І потім Анна взяла Що у неї було останнє, вона узяла хустинку з голови і перемотала Матіусу, і промила ранку перекисом водним. Вона з дому узяла, бо вдома нікого не була. І вона йому перемотала руку і завела Матіуса додому. І Матіуса батьки щиро-щиро подякували Ані за те, що вона привела його додому і подбала про нього, і, і вона про нього не забула. І вони щиро подякували і сказали Ані, що вона хоче. А Анна каже, нічого. Я просто, каже, моя мама любила Ісуса, любила Бога, ходила в церкву і вчила допомагати ближнім. Каже, нічого не треба, мені Бог винагородить, мене на небесах, нічого. І потім Матіус полюбив її, а Анна полюбила Матіуса. І потім Анна пішла додому. Анна була дуже-дуже бідної сім'ї, в неї мама померла, її батьки дуже часто били, морили голодом, і їй прийшлося дуже тяжко працювати. А Матіус зростав у дуже-дуже заможній сім'ї, але дуже добре, що батьки були дуже хороші, набожні, святі, вони любили Бога і ходили до церкви, і навчали свого сина любові, поваги і ввічливості, і доброго відношення до всякого уровня людей, від найменшого до найбільшого. Так вчили його батьки. Матір було звати Хуанна, а батька Жерард. Це була прекрасна, набожна сім'я. І, і у них лише Матіус один був в сім'ї. Вони більше дітей не заводили, бо хотіли лише одну, одну дитину сина. Вони мріяли про дочку, але, на жаль, Бог їм не давав дочку, дочки. Але вони, батько сказав, достатньо одна сина, а там, дай Бог, син одружиться з якоюсь і буде все насліддя. І так, знаєте, проходило життя цієї Анни і Матіуса. Матіусу було дванадцять років, а Анні було десять. Але те, що їй було десять років, то, знаєте, не, мог, не можна було, так, знаєте, по ній не було, що їй десять років, і би їй семи-вісьми не дала. Така худа була, нещасна і маленька. І також вам скажу, що потім Анна з Матіусом почали гратися, дружити. Потім Матіус дуже часто приходив до Анни і її підкормлював, а потім Анна до Матіуса не приходила, бо боялася, бо вони були дуже заможні і багаті. Вона до нього не приходила. Матіус приходив до Анни, як не було тих е, злих людей удома, і він їй часто що добреньке приносив. Батьки казали, зайди до неї, до своєї подружки, щось їй допоможи і дай. А потім, як та зла мачуха побачила, що вона грається з Матіусом, і час дуже, знаєте, побила сильно, сказала, з ким ти граєшся, щоб я тебе в неї не бачила.
А той батько Анни каже, він не був не вода, не м'ясо, махнув рукою і сказав, не сказав нічого, пішов. Те, що жінка робила, він її слухав. І так вона так збила Анну, що Анна місяць, бідна, не виходила на двір. Вона тяжко захворіла, чуть не померла. Але Бог милостивий і добрий. Так зробив, що Анна одужала. Матіос дуже часто молився за Анну, щоб Бог її поставив на ноги і щоб Бог зробив, щоб вона його була сестричка. Матіос дуже часто дуже молився про це. І так, знаєте, був такий день, що Анна вже була, знаєте, в такому тяжкому стані, в депресивному, тяжкому, і вона, знаєте, ну просто, знаєте, батьки Анни поїхали десь, десь на цілий тиждень, десь далеко, і дітей забрали. А в Матіоса батьки були удома, вони були добрі і щирі, і дозволяли Матіосу гратися з бідною дівчинкою, нічого не забороняли, нічого. І він пішов до Анни гратися, всякого лакомства надавав все, бо Матіос каже, дуже у Анни добре, просторо і весело, не то, що у нас паркани, а там річка, природа, все, і я кріплюся повітрям, і там мені дуже добре. І він до Анни, знаєте, ходив цілий тиждень, до неї гратися, все. Навіть таке бувало, що він у Анни ночував. І вони там бігали, гралися, все. І він поруч, знаєте, Анною грався, бігав, веселився, грали у квачки, грали у калацькі, у скакалки. Вони дуже весело бігали і гралися. І, як вам сказали, тиждень непомітно пройшов, як одна секунда, як не було того тижня. А потім Матіос, Матіоса батьки прийшли: Анна, я бачу, що ти дуже худа, ми хочемо тебе вдочерити, ми хочемо зробити тебе твоєю дочкою. А потім тої Анни батьки кажуть, ти хочеш її позбутися, заплати нам мільйон франків, і ми тобі її віддамо. А потім цей Жерар сказав Хуанні, я готовий навіть заплатити мільярд, аби дитина була наша. А потім вони сказали, плати мільярд. І наскільки був Жерар добрий, віддав все, що мав. Він, він віддав один мільярд, він віддав, віддав один мільярд, каже, забирайте мільярд, але віддайте мені сюди бідну дівчинку. І вони забрали ту бідну дівчинку, ту Анну. І тепер, знаєте, Матіос мав сестричку, яка зростала вже тепер в любові, в теплі, в розкошах, яка була щаслива і благословенна, вона зазнала прекрасне дитинство, вона зазнала прекрасну любов, вона зазнала благословення велике там від Бога. Не раз вона Матіусу казала: Ісус є добрий Бог, Він є Бог любові, помочі неба, і що Бог любить всіх діток. І, і мені мама не раз сказала, що мені щастя усміхнеться. І воно мені усміхнулося, Матіус, тепер ти мій братик, а я твоя сестричка. А потім через цю Анну батьки повірили е, глибоко в Бога, почали щонеділю до церкви ходити, і Матіуса водити. Не всі почали ходити в церкву і прославляти Бога. Що Анна навернула Матіуса і його батьків до Бога справжнього, що вони глибоко повірили в Бога і почали ходити в церкву. І Анна поруч з Матіусом зростали в любові, в теплі, благословенні і в святих розкошах. І вони <clears throat> молилися, читали Біблію, прославляли Бога, вони були щасливі, благословення. І, Мач... і Анна поруч з Матіусом спершу вони зростали як брат з сестрою, а потім вони повиростали, покохали один одного, одружилися, і вони, їх Бог поєднав, одне тіло було. А потім у Матіуса і Іоанни народилося восьмеро дітей, вони водили їх у церкву, вони зростали у благословенні поминанні Божому. Тепер їх дісей правонук розказав, як їхня пращура зазнала багато зла і горя, і як Бог їй дав, дав велике благословення з небес, що Бог може все, що безсила людина, то Бог може все. І тепер Анна відійшла до Бога у вісімдесятилітньому віці, а Матіус у шістдесятилітньому, на жаль, відійшов. Але вони зростали в поминанні Божому, вони були святі і чисті, вони служили Богові, і тепер вони залишили давно свої тіла, і тепер вони перебувають з Господом вовік. І тепер вони Бога, тепер їхній пращур розказував, як Бог сильно благословив бабусю його, і, і що Бог поєднав їх дідусам. Богу вся слава. Що не може людина, то Бог може все зробити. Амінь.